Христос Воскрес! Розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо кворум. Четверо чоловік присутні. На порядку денному 8 питань. Можемо приступити до першого питання з порядку денного про внесення змін до програми благоустрою на 2025 рік. Проект рішення 2276. Доповідач Пасенко Наталія Адамівна.
Зміни в тій програмі вносяться в зв'язку з тим, що ми провели ПКД по такому заходу, як капітальний ремонт дороги по бульварі Довженка. І ми його іменно викладаємо в новій редакції, де з міського бюджету передбачаємо кошти 260, у нас було 60 тисяч, передбачаємо 260 тисяч. І враховуючи, що в нас вже є вартість об'єкту 2 мільйони 444 на інші заходи, інші джерела, інші, не інші, інші джерела, тому що враховуючи, що можливо, ще десь буде фінансування, але зараз на даний час маємо в бюджеті тільки 260 тисяч з міського бюджету.
Угу. Інші джерела.
І другий захід, це перший захід. Друге, це перше завдання, де ми додаток 1, а в додаток 2 ми завдання 3 викладаємо захід 7, викладаємо в новій редакції, додаємо. Це капітальні, у нас трошки по-іншому звучало. Зараз він звучить благоустрій території населених пунктів, капітальний ремонт огорожі кладовища, новий розділ. Це міняємо назву, уточнюємо.
Угу.
А там у нас було 150 тисяч, так і залишилось 150 тисяч, суми не міняємо.
Тут кошти не йдуть.
І вносяться зміни у вартість, враховуючи те, що 260 з міського бюджету по першому завданні, заході першому, ми вносимо зміни, даємо сюди 260 тисяч і інші джерела додаємо. Тому і вносяться зміни в саме фінансування програми.
Зрозуміло.
Це нічого нового, ці заходи були передбачені програми, просто уточнюємо вже після.
Сума. Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача членів комісії? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Думаю, щоб не шукала. Так, наступний проект рішення 2275 про внесення змін до програми підтримки будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків ОСББ на 2025 рік, прогноз 26-27 роки.
Це вже йде з врахуванням звернень вже голів правління ОСББ, вони звернулись до нас, хоч, мабуть, ще буде більше звернень, але наразі є тільки 3 звернення, і для того, щоб ми їх могли включити в мережу одержувач коштів, ми вносимо зміни, їх конкретно вказуємо, яке ОСББ приймає участь там, де виконавець заходу. Тому ми викладаємо завдання 1 в новій редакції, де вказуємо, які управління приймають участь, яке ОСББ приймає участь. І ще одне, ми вносимо зміни в саме Процедуру отримання співфінансування, щоб ви розуміли, там невеликі зміни, там тільки йдуть зміни, іменно що ми включаємо, бо у нас колись було два замовники, зараз йде інвестор, замовник і виконавець, тому що в мережі має бути тільки ОСББ, і тому зараз йде так, ми як інвестор виступаємо, ОСББ включаємо як одержувач коштів в мережу. Тому воно йде як як у нас сюди йде інвестор, замовник і підрядник.
Вони такі трьохстороння угода.
Так, трьохсторонній. Це ті зміни, які вносяться.
Зрозуміло. Назви Кузьма, Олімпійський, <laughs> ОСББ. Так, добре. Чи є запитання по даному проекту рішення до доповідача?
Нема.
Нема. 2275 ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Проект рішення прийнято.
Дякую. То я вже можу, певно, йти. Так, дякую. То звіт вони самі будуть.
Так. Так, є другий, третій. Проект рішення в нас під номером 2277 про внесення змін та доповнень переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна.
Це, напевно, я доповім.
Олег Ігорович, так, прошу.
Будь ласка, якщо можна рішення. Так, в черговий раз вносимо зміни в перелік майна, яке можна надавати в оренду. Першим пунктом у нас йде внесення. Зараз. Викласти в новій редакції. Чому викладаємо в новій редакції пункт 52? Тому що свого часу ми віддали в оренду приміщення. Орендар, проорендувавши деякий час, побачив, що приміщення не деяке приміщення.
Про яке приміщення ми говоримо? За якою адресою?
То ми говоримо про приміщення, яке розміщене на Героя України Степана Бандери 3А.
Угу.
Оце якраз там, де Галінтел, ніби ще там ці от, взуттєвий там є. От. Ну, тим не менше, ми віддали частину приміщень свого часу. Проорендувавши, орендар побачив, що не може там один кабінет, кімнатку, скажімо так, використовувати для призначення, тому що вона трошки таке низький потолок. Ну, відмовився одним словом від того. Ми, відповідно, прийняли рішення про зміни в договір оренди. Ну, але це вимагає десь площу поміняли, тобто змінити в самому переліку площу. Ну і там буде далі тягнутися якраз в переліку, в додатку другому. Ми також, тож я буду говорити про те, що ми додаємо до переліку першого типу об'єктів, які можуть бути надані в оренду на аукціоні. Тобто частинка тих приміщень, які ми от забрали з цього пункту, по суті, ми мусимо згідно закону дати як окремий об'єкт оренди. Можливо, хтось захоче таке орендувати. Можливо, комусь підійде цей об'єкт. Ну, вдома не підійшов, можливо, комусь підійде. Але там квадратів 10 квадратів.
Скільки там квадратів?
Тобто 9 і 10,3, якщо точніше, 9,1 квадрат – це є, по суті, саме приміщення, а ще місце загального користування, там 1,2 квадрати місце, тобто коридор. Тобто, то, що вилучили, по суті, то і даємо як новий об'єкт. Ну, так вимагає закон.
Також ми додаємо до переліку першого типу, то буде пункт 64, 65, 66 нашого переліку, об'єкти безпосередньо в адмінбудівлю Новороздільської міської ради для розміщення терміналів самообслуговування. Тобто десь ми проводили вже, ми маємо один об'єкт в ЦНАПі для розміщення терміналу самообслуговування, але ми бачимо, що ще є, якщо коли ми оголошуємо аукціони, беруть участь ряд там 4 і більше претендентів, тобто бажаючих, то ми вирішили зробити, дати кожному по місцю. Хочете, орендуйте, тобто, щоб ми оголосили три аукціони, побачимо, всі будуть на рівних умовах, тобто всі зможуть собі взяти, хто бажає розмістити термінал в нас, будь ласка. Тобто, тому така виникла потреба, тому доповнюємо перелік першого типу безпосередньо цими об'єктами. Площа невелика, тобто це об'єкт 2 квадрати, 2,5 і 3 метри квадратних. Ми так визначили, що назвемо це місце 2, 3 і 4, бо ми вже, по суті, місце 1 маємо. Щоб була така більш...
То в залі ЦНАПу вони помістяться?
То буде, по суті, в коридорі, тобто там в коридорі можна поставити 3 термінали.
Ага. <clears throat> Там, де столик.
Спокійно.
Зрозуміло.
Так, третій пункт у нас є ще, ми додаємо переліки, об'єкти до переліку другого типу, тобто які ми можемо дати без аукціону. А саме це є, даємо частину вбудованих приміщень спортивної школи нашої ДЮСШ по Франка 8. Звернулися відповідно до нас громадські організації спортивного скерування, які виявили бажання це орендувати. Свого часу там орендував і газова служба, і Тавор орендував, оскільки Тавор взяв в оренду тут нашу початкову будівлю, третій корпус початкової школи. Вони, по суті, переїхали звідти, угоду ми припинили, але маємо вільний об'єкт, ну чому не дати?
То там, де був колись Тавор, так? Чи це приміщення?
Там, де був колись Тавор, там, де колись була газова, можливо, бо газова довше була, всі вони знали, що там газова.
За газову я щось не пам'ятаю, Тавор пам'ятаю, де.
Була газова дільниця свого часу.
Шевченка 26А.
Ні.
Там була газова.
Ні-ні, Івана Франка 8
Франка.
Франка?
в спортивній школі, так з другого боку захід. Там окремий захід, тобто там не треба ходити по спортзалах.
Другий поверх.
А, це не напроти розділ житлосервіс, це там,
Це
Ні.
де
навпроти нашої гімназії.
все
По суті,
Я думаю,
зрозуміло, бо
безпосередньо.
так.
я щось попутала за це приміщення.
Воно з тильної сторони, другий поверх. Так.
149 квадратів, велика площа.
Доволі велика. Там є ремонт якийсь зроблений?
Беруть.
Чи там таке?
Ну, як сказати, ремонт? Та ремонт такий терпимий, але хто би хотів собі ремонт, то хай роблять.
Зрозуміло. Ні, так чисто для розуміння.
Так. Ну таке, ну, скажімо так, знаєте, як то старі будівлі наші, не є така конструкція, щоб була бетонні перекриття, ну там дерев'яні перекриття, ну старі будівлі. Як би то не було, можливо, оновити побілку, якийсь санітарний ремонт зробити, тобто це можна.
Зрозуміло.
Також така виникла у нас потреба Бо в нас є договори оренди з комунальним закладом публічні бібліотеки наші, які орендують, по суті, в нас приміщення, але договори оренди ще старого зразка, скажімо так, припиняємо ті угоди для того, щоб вже відповідати якось договорам оренди згідно закону нового, так? Тому пунктами наступними 56-57 вносимо відповідні такі об'єкти, як група нежилих приміщень номер 66 у житловому будинку. Ми зробили інвентаризацію, так назвали ті приміщення. Зараз, по суті, на Лесі Українки 17, де, по суті, і є бібліотека.
Угу.
Тобто для того, щоб організувати нормальний, скажімо так, привести документи всі в належність, робимо цей об'єкт для розміщення безпосередньо бібліотеки. Так? 171 квадратний метр. І також по вулиці Яворницького, 8, також маємо дві бібліотеки. Свого часу там були два договори, доросла бібліотека і бібліотека для дітей. Об'єднуємо це в один об'єкт. Ну, велика площа, 604 квадратних метри, але один об'єкт – це менше паперу, скажімо так.
Але там діючі всі бібліотеки.
Там всі діючі бібліотеки, тобто ми, по суті, перекладемо угоду згідно нового порядку.
Діючі. Вони залишаються, да, надалі будуть працювати.
Вони там залишаються і тому подібне. Так, так. Це отака потреба просто виникла, щоб привести документи в належність до закону. Ну, це наразі все.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача? Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? 4 за.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам. Так, наступний проект рішення 2267 про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Рудницькому Михайлу Васильовичу.
Так, добрий день, члени комісії.
Вашому Рудницькому.
Угу.
Так, маємо такий проект рішення. Працювала експертна рада. Члени експертної ради детально ознайомились з біографією пана Рудницького Михайла Васильовича і вирішили присвоїти пану Рудницькому Михайлу Васильовичу звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади за видатні заслуги в галузі культури, мистецтва та вагомий внесок у розвиток громади, що сприяло піднесенню її авторитету як на місцевому, так і на державному рівні. Тому прошу підтримати.
Я думаю, що всі знають <laughs> Михайло Васильович.
Всі знають, всі.
А все життя поклав на розвиток культури,
Тури.
Так.
школи і там такі досягнення, що просто.
Я колись ще давно читала, він прийшов у віці 25 років директором школи, здається, то вже та ще,
Так.
Та виявляється,
якщо мені не зраджує пам'ять, то десь в такому віці і дотепер.
ту музичну школу він будував. То
Чи є запитання по даному проекту рішення? Членів комісії нема, тому ставлю на голосування проект рішення 2267. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. І маємо подібний проект рішення під номером 2266 про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Горіну Зиновію Григоровичу.
Так, тут також працювала експертна комісія, ознайомились з біографією Горіна Зиновія Григоровича. Там насправді 8 А4 від руки написано <laughs> біографія. І тому комісія вирішила присвоїти йому звання почесний громадянин Новороздільської громади за видатні заслуги в галузі науки, історії, вагомий внесок в розвиток громади та багаторічну науково-просвітницьку та громадську діяльність.
2266, так?
Прошу підтримати.
Є запитання?
Нема.
Нема. Тоді даний проект рішення ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Четверо за. Рішення прийнято. Так, і маємо ще сьогодні три проекти рішень про звіти керівників комунальних підприємств. Звіт керуючого Розділ «Житлосервіс», ДП «Благоустрій» і третій звіт КП «Розділ». Я думаю, що всі члени комісії ознайомилися з даними звітами, тому що вони всі були нам перекинуті на електронну адресу.
Я пропоную їх розглянути на сесії. На розгляд сесії.
<clears throat> Є пропозиція члена комісії Триндяк Іванни, щоб ми дані проекти рішення розглядали на сесії. Того дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Три за.
Три за.
Чотири за.
Три за, я так. Я можу і зараз.
Три за. Добре. Тоді проти? Нема. Утримались?
Я утримався.
Один утримався. Дане рішення прийнято. Я думаю, що нехай всі чують звіти керівників, тому що буде багато запитань. І нехай вже ми обговоримо це сесійно і всією радою. Оскільки ці проекти ми всі свої вичерпали, того засідання нашої комісії оголошую закінченим. Дякую всім членам комісії. До побачення.
Вийшов.
Та-та, дякую. Зараз.